Вітаю! Сьогодні з нами відомий художник, заслужений діяч мистецтв України Тарас Шевченко. Доброго вечора, пане Тарасе.
Добрий вечір, пане Вікторе.
Ну, действительно, быть Тарасом Шевченко в Украине – это непросто. А еще если и художник, то надо с честью нести же это имя. Как вы, не устали?
Звичайно, втомився, і було таких кілька чудернацьких випадків, коли довелося отбріхуватися і говорити, що ви ж повинні зрозуміти, що за все моє життя оцей тяжкий, тяжкий хрест висить на мені завжди. І з-під нього не вийти ніколи, і це зрозумів.
Угу. Ну, жизнь-то у вас вообще началась тяжело. С войны вы были.
Вибачте, вибачте, пане Вікторе, жизнь моя почалась не з війни. Моє життя почалося, ну, як я його пам'ятаю, я особисто пам'ятаю себе з 3 років. Ми жили в той час, ну, народився я в столиці України. Коли питають, так ви киянин? Ні, я не киянин, я харків'янин, бо в той час Харків був столицею України. І там я народився у сім'ї студентів Харківського знаменитого Харківського зоотехнічного інституту.
То есть вы хотите сказать, что у вас детство было хорошим?
Він сказав, Дитинство непоганим було, але воно наткнулося на голод.
А, вот вы почему.
Да, в 33-му я хорошо запам'ятав все. Якщо сказати можна, це може влізти в наш метраж, що я пам'ятаю, коли ми з мамою, ще була зима, пішли в так званий торгсін. Молоді люди не знають, що це таке. Це торговля з іностранцями. Така система магазинів була, принаймні на Україні. В той час ми жили в такому невеличкому городку Барвенково Харківської області. І пішли ми з мамою міняти те, що у них було з бабусею золото, ну що там, все, сережки по-русски, ну і каблучки, обручальні кольця. І обміняли. Щось кілька пакетів нам дали макаронів, рису і ще щось. І з тих пір я не бачив вже у мочках ушей Маминих і бабушкиних тих сережок. Я ніколи вони не знімали обручальні кільця, коли була велика стірка, вже їх не було. От такий мені запам'ятався 30.
Но вам же пришлось еще в оккупированной местности жить.
Ну, це ж уже 41-го по кінець 43-го. Да, ми не доевакуювались. По дорозі нас зняли, бо в нас не було евакуаційного листа. Був такий документ.
А, вот как.
Якщо нема, а ми наближались вже до Харкова, тікаючи із села, в якому ми проживали перед самою війною. Батько був директором школи, перекваліфікувався, а мама викладала в тій школі. То нас шофер сказав, злазься, бо вже питають евакуаційний лист, можуть забрати машину. Ну і ми залишились там, розшукали нашу бабусю, яка жила в селищі Артемівка, що під Мерефою. Це 25 кілометрів від Харкова, нашого рідного Харкова. Ну і там ми застряли. І всю окупацію.
И там вы были ранены, да?
І там під час бою за висотку я був дуже, по-русски кажуть, любознательний і поліз. Коли вбили лейтенанта, командира взводу, який розташовувався в нашому селищі, то старшина питав: пацан, ти місцевий? Я кажу, да. Як туди пройти? От бачиш, кулеметчик німецький не дає нам пройти. Вже вбили кілька наших бійців. Я його провів через сад. Ну, провів все, закінчилося благополучно для наших. У тому бою наших загинуло п'ятеро, і той лейтенант загинув, а у німців рівно 40, рівно 40. І в тому бою і мені попало, коли вже я вернувся у посілок, почали вони обстрілювати з міномета. Ну, я отримав, казали, Тараса сильно оглушило і в ногу поранило. Ну, нога в мене шкутильгає і зараз. Хоча були часи, коли я підлікувався хорошо. Ото така війна. Коли мене питають, так ти що, був на війні? Кажу, ні, вона на мені була. Як це? Ну, наше селище приходило 4 рази з рук в руки, і частенько було дуже сутужно, дуже.
Туда-сюда.
Багато.
Ну а когда закончилась война, вы...
А закінчилося, ще не закінчилося. Ще під час війни я з кількома, з трьома хлопцями, ну, таких гаврошів, як я був, махнули в Одесу. І в Одесі поступали у мореходку. Я там не утримався. Так що моя моряцька мрія не відбулася, не сталася.
А как же художником стали?
А художником випадково. Ну, як сказати, випадково, в ранньому дитинстві, в тому ж Барвенково, поряд з нашим будинком був рів, такий, який під час дощів великих розмивали, і там чудова була глина. Її називали не глина, а глей, саме Г, глей. Вона добре ліпилася і хутко висихала. І коли висихала, то не розбить її нічим. Так що почав я не рисувати, не малювати, а ліпити. Але потім так сталося, що Після всіх оцих проб і спроб, і не дуже вдалих, я поступив в Харківське художнє училище. Хороші були викладачі, дуже хороші. І прямо тоді було в одному приміщенні і інститут, і училище, тільки центральний вхід з Каплуновської або Червонопрапорна з центрального, а училище збоку.
Вот так.
Так що він це вийшов, туди зайшов.
Ну, только это хорошо.
5 років училища і цілих 6 років інституту.
Ого!
Тобто, крім школи, крім пропавших років війни, виявилося 11 тільки студентських років. Ну, в кого ж учився, ви послухайте. Це людина, яка стала легендарною, тобто стала, її визнали як легендарну, він завжди був легендарним, професор Борис Васильович Косарєв. Це величина, ну, європейського масштабу, не менше. А, скажімо, такий викладач, як Мар'ян Михайлович Крушельницький, який у нас викладав режисуру. І пізніше я його ще в Києві слухав цілий місяць його лекції, розбори вистав. Це було чудо. Не щось не зачерпнуть, не зачепить оцих людей, оцих світил, це треба бути великим бовдуром. Мабуть, я не великий бовдур і щось у них позичив.
За жизнь свою вы более 70 раз оформляли сцену для спектаклей.
Віктор Михайлович, я не люблю, коли кажуть, оформлював.
Да.
Я робив сценографію до вистав. Я старався бути не просто оформлювачем, що вам треба, я тут повішу, а тут поставлю. Ні, я намагався бути співучасником, сопостановщиком по-русски, якщо казати. І так бувало. В кращі вистави вони так і склалися. Такі вистави, як Арбузовська і Іркутська історика, Штейновський океан і деякі інші.
А в каких театрах вы ставили?
В Полтаві, в Харкові, в Києві, в Чернігові, в Дніпропетровську, в Іваново у Росії, в Куйбишеві, нині знову Самара, в Куйбишеві, в Луганську.
И параллельно вы работали, да, в театрах? Вот в Полтавском я читал, что вы работали, да.
Ні, я в штатному розкладі в Полтаві я працював 10 років. 10, до речі, да, в театрі імені Гоголя.
В театре Гоголя.
І, до речі, там же у Полтаві я ще був і головним художником міста. Це одна з перших подібних посад на Україні, яку і я займав. Я б розказав ширше, але метраж у нас маленький. Але встигали. Достатньо сказати одне, що худрада під головуванням головного художника міста добилась того, домоглася того, що не Харків, не Київ, не Львів, не Одеса, а саме Полтава отримала переходящее красное знамя ЦК ВКПБ і Як це називалося? Оце ВЦСПС. Полтава отримала такий знак.
Да. Но вы же еще в сфере монументального искусства.
Признання. Ну, в монументалки я працював чимало.
Что-то и в Полтаве же оформили наверняка.
В Полтаві є у Полтаві.
Там есть что оформлять, учитывая
Полтава Південна, там
историю Полтавы.
поряд з центральним вокзалом, там є пригородній вокзал. Там моя і мого друга покійного Шаховцова Віталія, дуже талановитого художника, там наша мозаїка. І десь і другі деякі є роботи в самій Полтаві.
Там есть Полтава Южная и Киевская, наверное, возле Киевской, да?
І Київська. Ні, я кажу, що южна.
А Южная? Угу.
Полтава Південна.
Угу.
А тут, у Донецькому, ну, був непоганий, не тільки на мій погляд, бо він був, так сказати, експертований Республіканською художньою радою з мого ескіза, і сам я писав, був такий магазин «Юний технік» на проспекті Ілліча, по-моєму, 8-й номер.
Ну, да. Да. Да, с левой стороны.
Вот. Там був розпис метрів 80 квадратних, не менше. Її знищили. Так як знищили і деяких других донецьких художників роботи.
Угу.
Скажімо, в торговому комплексі Ленінград знищили роботи Лютого, Жукова. А зараз із моїх робіт є вітраж у ЦУМі, в центральному універсальному магазині, у південному корпусі. Там є дитячий світ. Батько і мати і маленький синок іде.
Угу. Ну, это же физическая нагрузка, наверное.
І це скажена робота.
Скажена, да?
І коли мені кажуть, та що там художник, це отак, отак.
Ну да, да.
Я говорю, а отак, а отак. Це треба бути і молотобойцем, і камінотьосом, і сварщиком, і монтажником.
И каменотесом. <laughs>
Це робота, яка потребує. І поєднати оцю силу, і оце плавність і легкість, це дуже важко, майже неможливо. Але от знаходяться такі люди, яких Господь здоров'ям не обділив, та й талану, мабуть, трошки є.
Угу. Ну, а ближе всего какой вид творчества из художественного к вам?
Та все.
Мне кажется, портреты, а?
Ну, останнім часом, років 35 або й 40, я більшу частину віддаю портрету.
Ага.
Більшу шану портрету.
Но, тем не менее, вот в 70-е годы начали организовывать ваши областные, то есть выставки персональные.
Нет, это не 70, они были всегда. Но зараз частіше.
Ну вот в альбоме я читал 73-й, 89-й, 96-й, 99-й, все в Донецке. Вот там есть альбом, ведь знаете, да?
Ну що, у мене не тільки в Донецьку, у мене персональні виставки були на хуторі Петровському. А чому? А ми влітку живемо на хуторі.
Да. Там есть это.
І там дві виставки я робив.
Я еще не успел.
І скажу вам відверто, хвилювався не менше, ніж на своїх зарубіжних виставках.
Угу.
Бо не знаю, а раптом людям це ні до чого, а раптом їм не сподобається. Ні, прийшов весь хутір і так гуділо, о, який хутір. Я кажу, там одна доярка орденоносна, вся казала, щодня 40 років хожу цією дорогою і не бачила, яка вона красива. Оце Якийсь дядько ходить з великим зонтиком і коней лякає. А оказалось, ми такі красиві, і хутір красивий. Ну, було тепло на душі, звичайно.
Так-то так. Но вам удалось попасть со своей выставкой в Бохум.
Да, запросили, запросили 90-й і 91-й.
Это 91-й год, да.
Я по запрошенню однієї культрегерської організації Бохумер Культуррат називається вона. Я туди був делегований нашою обласною художньою організацією і там працював. Контракт я виконав більше, ніж того вони від мене потребували, так що було робіт вдвоє більше, ніж в контракті. Виставка мала успіх. Це я не тому, що вона моя, так, а справді обербургомейстер тих років, пан Ейкельбек, зробив два прийоми на мою честь. Дуже цікаво було. Я б міг розказати, якби метраж у нас був більший, але так не встигну.
Ну да.
Виставка пройшла дуже добре, користувалась успіхом і не приховаю, майже вся була розкуплена або подарована.
Ну, вот так, да.
Да. Все, я додому нічого не привіз, але ж я допоміг їм потім разом з моїми колегами тут у Донецьку зробити виставку бохумських художників.
Город-побратим вас признал. Вот так, да? Да.
Правда, час був дуже невдалий, якраз коли ми втратили свою велику батьківщину і осталися зате залишилися самостійними, вільними і суверенними.
Но все равно ваши работы во многих странах в приватных коллекциях находятся.
Да.
Германия, Англия, США, Канада, Франция, Бельгия. Что художник испытывает, когда отдает свои картины?
Ізраїль,
Труд?
Ізраїль, Чехія.
Чехия, да?
Багато, багато. Навіть у Японії щось є.
Вот так.
Ну, це такі, частіше за все, приватні. Але з цього циклу, я вам скажу, я дуже був здивований, коли, якщо її покажуть цю мою роботу, допит там з розірваним
Да.
одягом, з зв'язаними руками молода дівчина, ну, може, трошки на Зою Космодем'янську з цим чимось скидається. Купив не наш, не музей, не наш колектив, а англійська сім'я, вона напівукраїнська, напів.